Бюджет Миколаєва на 2024 рік.
4 мільярди 900 мільйонів, так.
Чому новий кошторис охрестили бюджетом виживання? Робота під час війни.
И под бомбежками убирал.
Миколаївкомунтранс розповідає про свої будні. Новорічні ялинки у Миколаєві.
Чим ближче до Нового року, <laughs> тим дешевше.
Розкажемо, яку ялинку купити і що обирають містяни. Сьогодні понеділок, 25 грудня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Сергій Мельников та команда телеканалу «Март». Вітаємо. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Вчора зранку, 24 грудня, російські війська обстріляли Очаків. Як наслідок пошкоджено житлові будинки та високовольтну лінію електропередач. Також минулої доби ворог тричі наносив удари по акваторії Очаківської громади. Аналогічні ураження зафіксовані і по акваторії Куцурубської громади. Постраждалих немає, повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Окрім того, 24 грудня силами протиповітряної оборони в області знищено ворожий БПЛА «Шахед». Ще днем раніше наші захисники ліквідували 4 ворожих дрони. У суботу, 23 грудня, відбулася заключна в цьому році сесія Миколаївської міської ради. Депутати затвердили бюджет на 2024 рік. Згідно нього, доходи міста складуть понад 4,8 мільярда гривень. Куди підуть кошти і як голосували депутати, розкаже далі Олександр Матюшенко.
Миколаївська міська рада під час сесії в суботу, 23 грудня, ухвалила бюджет на 2024 рік. Доходи міста складуть 4 мільярди 894 мільйони гривень. Видаткова ж частина більша – 5 мільярдів 102 мільйона гривень. У департаменті фінансів Миколаєва доповіли, що прибуток міста значно скоротився через вилучення ПДФО військових у державний бюджет.
Ми втратили у наступному році близько 2 мільярдів 700 мільйонів гривень коштів з державного бюджету. Ми отримали дотацію на негативний вплив від Російської Федерації 419 мільйонів. Є така гарна якби новина, що ці 419 мільйонів розподілено на перше півріччя.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич нагадав, що протягом 2023 року місто виділяло субвенції на потреби військовим, однак не всі встигли використати кошти, тож ці гроші залишаються для цільового використання у наступному році.
Миколаївська міська рада надасть змогу використати ці кошти у наступному році.
Також проєкт нового бюджету передбачає фінансування міських програм у сумі 3 мільярди 514 мільйонів гривень.
У нас сьогодні бюджет виживання. Боюсь, що Ну, у нас буде все дуже погано, і не те, що ми не зможемо допомагати ЗСУ, бо що ми будемо постійно ходити з протягнутою рукою, просити в державного бюджету нам, щоб ми могли заплатити там комуналку, зарплату працівникам соціальної сфери, називаємо так, і так далі. В будь-якому разі ми будемо шукати можливість допомагати нашим військовим частинам, в тому числі і за позабюджетні кошти.
Наразі вже переглядається кількість кадрів, витрати на комунальні послуги, аби заощадити, додав міський голова. У підсумку проєкт бюджету на 2024 рік підтримали 35 депутатів. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У комунальному підприємстві «Миколаївкомунтранс» показали нашим журналістам свою роботу, яку вони виконують щоденно від початку воєнного стану. Ще вдосвіта їх техніка виходить на заплановані маршрути задля дотримання чистоти міста. Як триває робота комунальників і чому вона важлива, дивіться у матеріалі Сергія Лисюка.
Певно, переважна частина миколаївців задумується про тонкощі утилізації побутових відходів лише на шляху до сміттєвого контейнера у власному дворі. І небагато з нас переймаються, що відбувається після.
И под бомбежками убирал, и МАЗ подлетал вместе со мною.
Робочий день водія сміттєвозу Костянтина Лущая розпочинається о 5 ранку. Чоловік працює на підприємстві «Миколаївкомунтранс» з 2019 року. Фактично, сталого робочого графіку на його посаді немає, зазначає пан Костянтин.
Вот у меня маршрут, у меня там сегодня, например, 110 контейнеров надо убрать. Завтра я не знаю, сколько дадут. В зависимости от того, как у нас работает логистика и абонентская служба, как заключают договора. Ну, это все в зависимости, это не только от меня зависит.
Безумовно, велика війна вплинула на всі сфери нашого життя. Однак думок про зупинку роботи Миколаївкомунтрансу не було навіть у перші, найважчі дні вторгнення росіян, зазначає начальниця відділу охорони навколишнього середовища підприємства Юлія Слободенюк.
24 лютого наше підприємство працювало зазвичай, всі працівники вийшли на роботу, водії та вантажники здійснювали збирання твердих побутових відходів та відвозили на міський полігон. З того дня наше підприємство своєчасно надавало якісно свої послуги, не зупинялося ні разу та здійснювало свою роботу дуже плідно.
Пані Юлія – відповідальна співробітниця, має широкий спектр повноважень. Окрім слідкування за дотриманням екологічних стандартів при роботі на такому виробництві, вона також курує одну з найважливіших сфер – зв'язки з громадськістю.
Ми відкриті для нашого населення і намагаємось покращити наші послуги і звернути увагу на наші недоліки. Я щодня особисто перевіряю контакт-центр у Фейсбуці на якісь Зауваження стосовно нашої роботи, і моментально на це реагуємо. Надсилаємо машину, перевіряємо, фотографуємо і відзвітовуємо, що ми зробили.
Окрім звичайних сміттєвих контейнерів, Миколаївкомунтранс має ще й спеціальні підземні. Це пілотний проєкт, тож наразі лише 7 одиниць встановлені в мікрорайоні Ліски. Один з них пошкоджений внаслідок російського обстрілу. Обслуговуванням таких контейнерів займається пан Володимир. Каже, ця робота потребує окремих навичок.
Поднимается кран, ну, манипулятор. Цепляем крюк, поднимаем, подносим над машиной, дергаем, ну, за веревку, и он раскрывается, и все высыпается. Потом опять таком же закрываем и в контейнер опускаем. Контейнер что, подъехал, подцепил и загрузил. А тут надо разлаживать лапы, манипулятор, все это поднимать, опять затягивать. Где-то не затянешь, раскроется, и все, потом будет мусор внизу.
Спеціальні навички потребують спеціальної техніки. Тут стають в нагоді машини, передані іноземними донорами.
Ну, конечно, помогает. Без нее бы мы не смогли бы эти мешки поднять. Ну, спасибо партнерам, что нас так выручают. Ну, хотелось бы еще одну машину такую, чтобы было.
Іноземна машина, котра допомагає пану Володимиру обслуговувати підземні контейнери, не єдина одиниця техніки, передана партнерами.
За цей рік до нас за допомогою благодійного фонду надійшло 5 сміттєвозів марки «Форд». Також надійшло 4 екскаватори, навантажуючи JCB на колесах та один навантажуючи на гусеничних платформі на міський полігон. Також до нас доєдналося 4 одиниці техніки самоскидів. За власний рахунок були придбані мерседеси, 4 штуки.
Після очищення контейнерів кінцевою точкою маршруту є полігон твердих побутових відходів. Вивантаження сміття відбувається виключно за спеціальною робочою картою з дотриманням усіх екологічних стандартів та техніки пожежної безпеки.
Коли карта наповнюється висотою 2-3 метри, її утрамбовують і після цього заповнюють інертними матеріалами. Що саме може бути? Це може бути пісок, який завезли на полігон. Інколи ми закуповуємо пісок, тому що не вистачає. Також це промислові і будівельні відходи, які подрібнюються та потім ущільнюються на робочій карті для того, щоб не було пожарів.
Утилізація твердих побутових відходів потребує суворого контролю задля продуктивної організації роботи полігону. Коли, скільки та хто привіз сміття. За цим ретельно слідкує пані Анжела.
Приїжджає машина, заїжджає на віси, підходить водитель з путівкою, відмічаємо, приймаємо по кубі, записуємо номер машини, організація.
фамілію водителя. Все ставиться печаті.
Якщо ви спитаєте у робітників комунтрансу, що найтяжче у їхній роботі, то у відповідь не почуєте нічого, пов'язаного з ранніми підйомами чи ризиками потрапити під російський обстріл. На жаль, деякі миколаївці нехтують роботою комунальників.
Самое сложное – это, наверное, непонимание граждан, для которых мы трудимся. Потому что ставят машины так, что приходится иногда таскать контейнера по 200 метров. Потому что проехать невозможно. Несколько раз заезжаешь, а убирать требует работу с себя. Ну, это в зависимости от воспитания наших граждан и взаимопонимания. Есть люди, которые говорят спасибо за выполненную работу, а некоторые, ну, кто как воспитан.
Попри складну ситуацію, спричинену повномасштабним вторгненням Росії, Миколаївкомунтранс може говорити про певні перспективи розвитку. На підприємстві очікують нову техніку, котра допоможе у боротьбі зі стихійними звалищами. Загальні задачі не змінюються – продовжувати підтримувати місто в чистоті. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. Вранці 25 грудня сталася пожежа житлового будинку по проспекту Центральному в Миколаєві. Її спричинило коротке замикання електромережі, повідомили в обласному управлінні ДСНС. На місце направили відділення 3-ї пожежно-рятувальної частини та чергову зміну оперативного центру. Під час гасіння вогнеборці евакуювали 71-річну господарку та передали її бригаді швидкої. Від госпіталізації жінка відмовилась, вогонь рятувальники приборкали о 9:00 на площі 100 квадратних метрів. Загалом до гасіння залучалися 27 вогнеборців та 5 одиниць спецтехніки. Вночі 24 грудня у Миколаєві на проспекті Центральному поблизу Пушкінського кільця водій автомобіля «Мазда», не впоравшись з керуванням, вилетів за межі дороги, де врізався в дерево та збив 19-річну дівчину. Як повідомляють в патрульній поліції, потерпілу з тілесними ушкодженнями доставили в лікарню. У машині знаходились двоє чоловіків 27 та 28 років. Обстеження виявило, що вони були в нетверезому стані. Наразі поліцейські намагаються встановити, хто з чоловіків перебував за кермом у момент ДТП. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею керування транспортом на підпитку. Санкція передбачає 3 роки в'язниці з позбавленням водійського посвідчення до 5 років. У поліції просять всіх, хто володіє будь-якою інформацією про обставини аварії, повідомити за контактами на екрані.
У дитячій художній школі Миколаєва відкрили новорічну дизайнерську виставку, присвячену прийдешньому року дракона. Подібні експозиції учнів вже є традицією для закладу напередодні Нового року. Який матеріал став основою для композиції цього разу, дивіться у наступному сюжеті.
Дизайнерська новорічна виставка в дитячій художній школі Миколаєва присвячена прийдешньому року дракона. Основним матеріалом для робіт стала джинсова тканина. Як зазначає директорка школи Євгенія Кручиніна, подібні виставки є щорічною традицією і завжди зображують тварин східного гороскопу.
Дітям дуже зручно працювати з такими образами. В цьому році це рік дракона. Ми обрали джинсову тему для того, щоб попрацювати з нею. Ми ще ніколи з джинсом не працювали. Це наш такий початок. І діти з великим задоволенням працювали.
Вихованці школи підготували до свята більше робіт, однак розмістити їх усі на виставці не вийшло через обмежену площу приміщень.
Декілька робіт – це колективна робота. Наприклад, от ось великий образ дракона у цьому коридорі і у тому коридорі перед цим. Це робили учні з викладачами. Це така спільна робота дорослих і маленьких. Але є роботи, де один автор.
Голова Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України Дмитро Артим відзначив, через особливість матеріалу перед учнями стояла надзвичайно складна задача при виконанні робіт, однак діти впоралися на відмінно.
Враження неймовірні, надзвичайно чудово, професійно, естетично, культурно виконані композиції, взагалі всі твори. Це говорить і про майстерність організатора, і професіоналізм викладачів. Це характеризує великий потенціал і розвиток навчання в художній школі.
За свою креативність при підготовці експозиції близько 30 вихованців школи отримали почесні грамоти. Відзнаки вручав начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров.
Це найкраща школа в нашій області, це найкраща школа в Україні. Це школа, яка сьогодні повна. Не всі школи естетичного виховання сьогодні в нас переповнені. Я дякую вам. Джинси – це взагалі моє, це те, від чого я фанатію багато років. Ну а дракон – це найкраща існуюча в світі істота, яка є.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
А тим часом підготовка до нового року в розпалі. Дехто з миколаївців вже придбав собі ялинку, а хтось ще у пошуках новорічного дерева. Наша Катерина Рупташ відвідала точки продажу хвойних красунь, аби з'ясувати їх вартість, а також що обирають містяни.
До нового року залишилось менше тижня. Скільки коштує придбати ялинку до свята та яким хвойним красуням миколаївці надають перевагу? За відповідями на ці питання ми вирушаємо на точки продажу новорічних дерев. Придбати ялинку можна у кожному районі Миколаєва. Всього затверджено 85 точок їх продажу. Вартість новорічного дерева залежить від висоти, виду та його стану, пояснюють продавці.
У нас є сосни, є ялинки, смереки. Саме сосни починаються від 400 гривень за маленьку і закінчуються до 1000 гривень за дуже гарну сосну. Йолочки від 600 гривень, манюсінькі за метр, і так далі. Чим красивіше дерево, тим і вища ціна буде.
Вадим відзначає, попит на ялинки впав порівняно з довоєнним періодом. Однак зараз продаж все ж кращий, аніж торік.
В основному люди беруть сосну, бо всі вже привикли до цього. Також люди беруть піхту, що стоїть за мною. Це маленькі дерева наборні, вони коштують від 100 гривень, тобто людина, якщо не може дозволити собі сосну, покупає таку деревинку і рада цьому.
Сприяють новорічному настрою миколаївцям та гостям міста і волонтери, які ставлять фіксовану ціну на кожне деревце. Ось ці хвойні красуні приїхали з Луцька. За день Артуру вдається продати від 5 до півсотні таких дерев.
Люба ялинка 300 гривень. Да, дуже дешево для народу. В цьому році їх не сильно багато беруть, тому такі ціни на них. Зараз такого святкового настрою нема, але у кого є діти, то все-таки свято треба відсвяткувати.
Хоч новорічний настрій зараз і не відчувається, проте його необхідно дарувати дітям, погоджуються продавці та містяни. Саме заради них більшість миколаївців і купують ялинки.
Кожного року ми їздимо обирати ялинку і, звичайно, це робимо напередодні Дня Святого Миколая. Но так як його перенесли на 6 грудня, то ялинок взагалі не було. І перед 19 <laughs> грудня теж майже ялинок не було. Тому ми тільки добрались 25 <laughs> грудня до купівлі ялинки. Цю нам поступили за 650 гривень. Тобто на такий лайфхак, що чим ближче до Нового року, <laughs> тим дешевше.
Місця продажу ялинок працюватимуть до 31 грудня. Продавці запрошують містян приходити та обирати хвойну красуню, яка допоможе у цей непростий і темний час подарувати світло та зберегти тепло сімейних традицій. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду. У вівторок, 26 грудня, у Миколаєві небо майже весь день буде хмарним, можливе невелике прояснення. Без опадів температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 13 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 81%.
Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та всю Миколаївщину. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях, аби дізнаватися про всі події першими. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. А ще читайте сайт trkmart.tv. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.